З 1 січня 2023 року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування є Пенсійний фонд України. Це передбачено Законом України від 21 вересня 2022 року номер 2620 про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та відповідною постановою Кабінету міністрів України від 2 грудня 2022 року номер 1350 щодо забезпечення реалізації окремих функцій Пенсійного фонду України. Зокрема, з 1 січня 2023 року необхідно звертатися до органів Пенсійного фонду України з питань призначення, перерахування та здійснення страхових виплат з відшкодування шкоди, заподіяної потерпілому внаслідок нещасного випадку на виробництві та або професійного захворювання, або особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. Органи Пенсійного фонду будуть призначати та виплачувати наступні види страхових виплат внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Допомога по тимчасовій непрацездатності, одноразова допомога в разі стійкої втрати професійної працездатності, яка призначається на підставі довідки МСЕК. Щомісячні страхові виплати, які встановлюються відповідно до ступеня втрати професійної працездатності та середньомісячної заробітної плати потерпілого перед настанням страхового випадку. Виплати у разі переведення на легшу, нижчеоплачувану роботу, коли за потерпілим зберігається його середньомісячна заробітна плата на строк, визначений лікарською консультативною комісією або медико-соціальною експертною комісією. Щомісячні виплати дитині, яка народилася з інвалідністю внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання її матері під час вагітності. Страхові виплати непрацездатним членам сім'ї у разі смерті потерпілого. Це одноразова допомога сім'ї, одноразова виплата кожній особі, яка була на його утриманні, та щомісячні страхові виплати. Нарахована сума страхових виплат включаються в документи для виплати не пізніше одного місяця з дня прийняття рішення про призначення, перерахування або подовження її виплати. Щомісячні страхові виплати виплачуються через установу уповноважених банків або національним оператором поштового зв'язку АТ «Укрпошта» за місцем фактичного проживання отримувача, зазначеного в заяві. Одноразові виплати здійснюються уповноваженими банками. Ті, хто отримував відповідні виплати у Фонді соціального страхування України, продовжать їх отримувати на рахунки, які зазначені у заявах раніше. Користуйтеся електронними сервісами веб-порталу Пенсійного фонду України та отримуйте послуги в зручному форматі.